Програмна розстановка коліс. Що це таке? Ми можемо відбалансувати 4 колеса. Програмно подивитися кожне з цих коліс, яке в нього биття, який в нього боковий увід, що з цим колесом не так. Відбалансувати і потім, в залежності від того, що ми виберемо, чи найменше биття, найменшу вібрацію, чи найменше боковий увід, ми програмно можемо виставити, розставити ці всі колеса по автомобілю. Класна штука. Дуже багато наших клієнтів нею користуються. Що ще? Ми можемо за бажанням клієнта сховати балансувальні грузики, щоб їх не було видно на диску. Ми вводимо значення спиць на кожному диску, в залежності від того, яка їх кількість. Вводимо програмно положення цих спиць, і вже програмно цей стенд показує, де, за яку спицю ми можемо наклеїти стільки-то грузиків, щоб, ну, по-перше, сховати їх, а по-друге, і найголовніше, щоб правильно відбалансувати це колесо. Якщо дана інформація була вам корисна, приїжджайте до нас на обслуговування, ми зробимо все як найкраще. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. У нас багато чого цікавого, будемо намагатися ділитися цією інформацією з вами.